Браті і сестри, скажемо слава Богу.
Слава Господу!
Дякуємо Богу, що Бог зберіг, благословив і допоміг нам до цього часу дожити і дав нам цей сьогоднішній нинішній день, де ми зібралися перед лицем Бога, щоб разом провести цей час в спільності один з одним і з Господом. Саме головне, що ми є з Господом, і Господь є з нами. І відчуваємо Його присутність, дію Духа Святого, мир і радість, яка наповняє наші серця.
Амінь. Слава Господу!
І добре, коли ми прийшли на це місце, щоб настроїти себе на те, щоб слухати те, що сьогодні говорить Господь до нас, до нашого серця. І я також, Бог мені поклав на серце таке одне місце, я розмишляв над тим місцем, думав, ну, як воно в житті буває, і дійсно є над чим подумати. Це до Римлян, я зачитаю це 6 розділ, і сестра також читала вірш, і це якби доповнення я того вірша, дійсно, кому ми відкриваємо двері, з ким ми проводимо свою вечерю, ну дійсно, чим наше життя воно наповнюється і яке наше до чого стремління. І я читаю це до Римлян, буде 6 розділ з 16 віршика. Каже Павло: «Невже ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе в раби на послух, то того ви є і раби? Кому підкоряєтесь, чи то раби гріха на смерть, чи то послуху на праведність?» І далі. «Дякую Богу, що ви, бувши раніше рабами гріха, від серця стали слухняні тому роду учення, якому віддали себе. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності». 20 віршом. «Бо коли ви були рабами гріха, то тоді були вільні від праведності. Які ж плоди ви мали тоді? Такі, яких тепер самі соромитесь, бо кінець їхній смерть. А нині, коли ви звільнились від гріха, стали рабами Богові, маєте плід ваш освячення, а кінець життя вічне. Бо відплата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне в Ісусі Христі Господі нашому».
Алілуя.
Перший вірш говорить такі слова: «Невже ви не знаєте, що кому віддаєте себе в раби, того ви є раби, і кому покоряєтесь?» Якби спершу читати це, якби стосується тих людей, які в світі живуть, дійсно, які віддаються рабство гріху. Але тут Павло пише до римлян, до церкви, і це слово до віруючих, до нас. І я зауважив, тут такі є речі, каже, кому ви віддаєтеся в рабство? Ми бачимо, що можна віддаватися рабство гріха і рабство праведності. І якби є така думка, ну, якщо ми є раби гріха, ми є раби гріха люди, ми не можемо робити праведних діл. Не можемо просто так, по своєму бажанню, відкинути гріховне життя і жити по праведності. Так? Так воно є.
Тут не в нашій силі, через те, що ми є раби. І друге місце, друге пише, що і коли ми стали раби праведності, то ми тільки можемо робити праведність. Але воно так не є. Через те, що людина, коли вона стала праведником, вона може впасти і грішити. Тому, якби є противоріччя таке, якби Павло тут пише, і я розмишляв над тим, і Господь мене вразумив в тому, що дійсно, щоб освободитися від рабства гріха, людині це неможливо. Для цього треба, щоб Господь освободив. Для того треба осознати свою гріховність, покаятись і бажати служити Богу праведності, зробити свій вибір. І Богу будемо служити тільки чистою совістю, своїм сумлінням. І це місце, що ми стали рабами праведності, означає, що Павло пише, що наша плоть, вона противиться духу. Тобто, якщо ми обновилися духом, ми бажаємо жити для Бога в праведності. І ми самі порабощаємо свою плоть. Там далі написано, як ви віддавали свої члени на орудія гріху, на служіння гріху, то тепер віддаємо для служіння праведності. І це ми маємо поработити своє тіло. Тобто ми маємо вже новий дух, нове бажання. Дійсно, коли людина вона живе в гріху, то вона порабощена і духом, і тілом, і вона не може звільнитися. Через те, що її дух, оце просто для неї цей гріх, це її життя, вона бажає грішити, вона хоче робити ті речі, які вона робить, і вона мусить їх робити, і вона не має сама можливості звільнитися. І тут ми бачимо, що ставши праведником, людина, вона служить Богу сумлінням своїм і своїм бажанням. І Христос сказав до своїх учнів, ті учні, які прийняли Слово, які Христос сказав, ви вже очищені через Слово, яке ви чули. І каже, я вас не називаю вже рабами, а братями. Дійсно, коли друзями, коли ми вже освободилися, Господь освободив нас, точніше, ми побажали цього, щоб Господь освободив нас, ми стали праведниками, але за нами стоїть вибір, кому ми віддаємо свої члени на служіння, яке служіння. І якщо подивитися, людина, яка є раб, то по її обличчі видно, що вона не є вільна. Бо людина, яка вільна, вона має на обличчі якийсь прояв емоцій. Тобто вона може радіти, вона може з плачущими плакати, вона, людина, вона жива, вона вільна, вона від своїх, як сказати, тягарів вона освободилась. Але людина, яка живе в гріху, вона просто як скляна, вона не має емоцій, вона не може тобі плакати з плачущими і радіти з радуючимся вона не може, через те, що вона раб. І вона не радіє тому, що її нагодували, не радіє тому, що її там зробили, вона просто живе і существує і робить волю Господина свого. І так часто буває, коли люди думають, що народилися в віруючій сім'ї, діти особливо, і що вони якби йдуть по тому шляху, що батьки їхні вступають в завіт з Богом, ну, і думають, якби, що вони є праведниками також, через те, що вони повірили Богу. Але тут таке є питання, коли Ісус прийшов до храму і мав розмову із книжниками, фарисеями, первосвященниками. І він сказав, що коли ви пізнаєте істину, істина зробить вас свободним. Вони сказали, що ми не були нікому рабами. І далі, коли Ісус говорив з ними, і вони йому сказали, що ми є діти Авраама. Але Христос заперечив, подивившись на них, сказав: ні, вас батько дьявол. І я думаю, вони здивувалися тому, що він їм говорить. Але він каже їм причину, по якій він причині сказав, що не батько ваш Авраам, через те, що ви шукаєте вбити мене. А Авраам цього не робив. А дьявол від начала був лжець і чоловіковбивця. Тобто ви його хочете виконати похоті. Ми бачимо, що ми віддаємося себе в рабство і своїми ділами, своїми бажаннями ми можемо служити або лукавому, або Богові. І це дуже важливо. Апостол Павло надмовляє і говорить до римлян і до нас також, щоб ми зважали, кому ми віддаємося в рабство, куди ми дивимося, кого ми слухаємо, що ми робимо, що ми в серце своє складаємо. І це дуже важливо через те, що для нас значить праведність. Коли читаємо Відкриття, 19 розділ, сказано, що жених йде і невеста приготувала себе. Точніше, жена приготувала себе. І дано їй вдягнуться вісон білий, чистий. Вісон – це же є праведність святих. Ми бачимо, що праведність – це є одежа наша, це є духовна одежа. І ми бачимо, коли Ісус говорив за притчу, за оцей брачний пір, де прийшли люди, ті, які вже були допущені, які війшли, які були в числі оцього брачного народу, сиділи, але один був не в брачній одежі. І до нього було таке питання: як ти сюди попав? І взяли його, вивели і викинули в тьму внешню. Ми бачимо, що означає для нас одежа, коли ми представимо собі оце весілля, коли ми приходимо на весілля, і нас запросив наш знайомий там, чи ми попали по якійсь Так дано було, що нас запросили, і ми прийшли на це весілля. І ми прийшли в робочій одежі, де ми в щоденній одежі ходимо, прийшли на це весілля. Що це значить для нас? От як ви тако представите? Значить то, що для нас це весілля, воно є ніщо. Ну, це якби прояв нашого духовного відношення до цього нареченого, до цього весілля, що воно для нас нічого не варте, і ми, ну, знехтували повагою. Але коли наш духовний стан є, ну, розділити радість, ми радіємо. Ми стараємося нарядити себе в брачну одежу, приготувати себе в належний стан, щоб нам разом радіти. Тобто, як сьогодні було сказано, ми прийшли на це місце, святково оділися, бо ми прийшли перед Бога. І я собі зауважив, дійсно, якось ми говорили, така була розмова, що коли ми приходимо на вечірнє служіння, щоб ми одягалися так, як ми приходимо перед Бога. Через те, що, ну, дійсно так я зауважив, зразу вроді, яка різниця, а потім глибину, як я собі, ну, вдумався, думаю, це дуже велика різниця. Це для Бога, каже, яка різниця для Бога? Для Бога різниці немає, це є різниця для нас. Через те, що Бог дивиться, з яким серцем, з яким благовіллям ми йдемо перед лице Бога. Ми не зможемо вийти в робочій одежі на базар даже, нам буде стидно перед людей ходити. Я собі зауважив дійсно, і як воно виходить в духовному світі воно є, коли в Ізраїлі люди приходили перед Бога, вони приносили жертву. І була така <clears throat> умова, що вони не повинні були принести сліпе, криве, з яким увеччям приводили, вони повинні були принести агнця кращого, найлучшого. Але чи треба було це Господу? Він не пив, каже, читаємо 49-й вірш, каже, не за жертви я вас буду укоряти, хіба я, каже, їм м'ясо волів, чи п'ю кров козлів. Каже, все передо мною, це все моє. Якби я хотів їсти, я б тебе не запросив. Це не Богу потрібно, це потрібно нам. Бо Господь дивиться і каже, а ось що я тобі кажу, обнови завіти свої і виконай їх.
Алілуя.
Чому? Тому що коли людина приходить, вона робиться жадна, вона не вважає Бога вище всього, що в неї є над усе. Для Бога принеси саме краще, для Бога одінься саме краще, для Бога приготуй серце, щоб воно було вільне від цього. І каже, тоді день скорбі призови мене, і я почую тебе.
Амінь.
Тобто, якщо людина, вона благовіє перед Богом, коли вона має страх, коли вона розуміє, що все, що в неї є, то дано її Отцем Небесним, і тоді вона не буде для нього жаліти нічого, тоді вона буде найкраще віддавати, і вона стане в правильне положення перед Богом, і тоді Бог почує, і день скорбі він її почує.
Слава Господу.
А так, виходить, ми скорбимо, ми ходимо, але ми не маємо благовіння перед Богом. Ми не розуміємо, куди ми йдемо і як ми себе поводимо, що ми говоримо. І дійсно, Тут написано, що каже, гріхом, каже, коли ви стаєте рабами гріха, до смерті. І я зауважив, дійсно, тут ми розуміємо, до смерті це за гріх є вирок, смерть. Але ми стаємо ще і носіями смерті. Тобто, в тому випадку, коли ми грішимо, ми маємо обіди, ми маємо образи. Як сьогодні сказано, ми обговорюємо, ми обсуджуємо, може бути клеветниками, тобто приносити ту неправду, яку ми не знаємо, а її приносити в інші вуха. Ми сіємо цю смерть. І так зауважив собі дійсно, отець неправди і лжи. Де є дьявол, там смерть, а де є Христос, там є життя.
Амінь. Слава Господу.
І тому, якщо ми покоряємося Богу і стаємо рабами або слугами праведності, то ми будемо нести з собою життя. Наші вуста будуть наповнені благодаті, і ми будемо тим запахом живительним для спасіння, для того, де люди будуть благоухати оці слова, які буде Господь говорити через наші вуста і наші поступки. Але коли ми будемо в гріху, коли ми будемо пересуджувати, коли ми будемо наговарювати, то це буде до смерті як і нам, так і ті оточують нас, і наших дітей, і в нашому домі. Ми будемо сіяти оцю смерть, і вона постигне їх. Тому хай Господь нас вразумить, щоб ми дійсно розуміли, кому ми віддаємо себе в рабство, кому ми служимо.
Амінь.
Двом господарям ми служити не можемо.
Да.
Ми можемо тільки переступити само добровольно цю черту вниз, але піднятися до праведності ми самі не можемо. Тому, якщо є якісь в нашому житті такі плоди, що ми робимо неправильно, то треба покаяння йти до Господа, щоб Господь зробив нас вільними, щоб наше лице воно сяяло, щоб ми мали радість в Дусі Святому. Було сказано сьогодні, де Дух Господній, там свобода. І свободу людину видно по лиці зразу, а порабощену також видно зразу.
Амінь.
Вона пригнічена, вона сумна, вона не має радості ні в чому. І тому, якщо тако подивитися по обличчях наших, коли ми приходимо перед лице Господнім, або не понімаємо, куди ми приходимо, або немає повної свободи, через те, що якщо ми сходимося, радіючи перед Господа, як невеста, як наречена, коли ми зодягаємося в той вісон праведності на цю брачну вечерю, то ми будемо радіти, то ми будемо співати, будемо лікувати, через те, що ми розуміємо, що ми вибрані для того, щоб зустріти Господа, грядущого на облаках за своєю нареченою.
Амінь. Аллилуйя.
І вона приготовила себе.
Слава.
І хай Господь нам цьому допоможе, щоб ми розуміли, який це для нас є важливий оці слова і наш вибір, як ми живемо, як ми спілкуємося, що ми робимо. І тут таке ще Якби переглядав, і Господь мене так врозумляв, і ще таке місце я би хотів зачитати, воно трошки треба часу, але воно, я думаю, варте того, щоб і вдома ми переглянули це до Ефесян, розділ 4, і можна і 5 читати на початку, де пише також Павло. Що він пише? Для того, що як ми пізнали Господа, хто він такий є. Люди по-разному розуміють Христа, що Він прийшов, був розп'ятий, пішов на небо. Але каже Павло, але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про Нього і в Нього навчилися, бо істина в Ісусі. Відкинувши колишній спосіб життя старої людини, яка зотліває в спокусливих похотях, а обновляється духом розуму вашого. І одягнувши нову людину, створену за Богом, в праведності і святості і істини. Тому, відкинувши неправду, говоріть правду кожний ближньому своєму, бо ми члени один одному. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не заходить у гніві вашому, і не давайте місце дьяволові. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками корисне, щоб було що подавати тому, хто є у злиднях. Ніяке гниле слово нехай не виходить з уст ваших, а тільки добре, для навчання у вірі, щоб воно давало благодать тим, що слухає. І не ображайте Святого Духа, яким покладено на вас печать у день відкуплення. Усяке роздратування, і лютість, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть знищені з вас. А буде один до одного добрим, милостивим, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. Отже, наслідуйте Бога, як діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас у приношення у жертву Богу на пахощі приємні. А блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадуватись у вас, як личить святим. Також лихослів'я і марнослів'я, і кощунство непристойне вам, а навпаки, подяка, бо знайте, що ніякий блудник чи нечестивий, ні користолюбець, який є ідолослужителем, не має спадку в царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не заваблює вас марними словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокірних. Отже, не будьте їхніми спільниками. Ви були колись темрявою, а тепер світло в Господі. Робіть, як діти світла, бо плід Духа є у всякій доброті, праведності та істині. Випробовуйте, що є угодне Богові, і не беріть участі в неплідних ділах тьми, але відкривайте їх.
До цього місця зачитав. І це така настанова, дійсно, якщо глянути, оце частково у нас може проявлятися в нашому житті.
Алілуя.
Оце гнів, роздратування, обіди, наговори. І хай Господь дасть нам мудрості, дійсно, щоб як в зеркалі слова ми бачили свій духовний стан, не когось, а себе, щоб ми могли поправляти свій духовний стан, йти в покаянні і смиренні перед Богом, де дійсно Бог хоче, каже, принеси жертву хвали Богу, плід уст наших, нашого серця, прослав Бога, і Він почує тоді, і каже, день скорботи визволить тебе.
Алілуя.
Хай Господь благословить нас, благословить і надалі це служіння, і хай благословить оте слово, щоб воно зросло в наших серцях, яке ми чули, вже чули і ще будемо чути, щоб ми дійсно задягнулися оцей вісон праведності, чисту білу одежу і були з Господом оцьому брачному піру, що ми були там бажаними гостями і що ми могли бачити Його славу, таку, як Він сьогодні має по правиці Отця, через те, що Він нас чекає, Він жде і чекає нашого оцього приготовлення, що ми приготовили себе.
Алілуя.
Хай Господь благословить цьому, а йому хай буде слава повіки. Амінь.
Амінь.